Що, якби я сказав вам, що в Україні живе жінка, яка записала пророцтво тридцять чотири роки тому, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в рік незалежності, вона отримала видіння про майбутнє України і запечатала його в конверт, і що цього року, восени дві тисячі двадцять п'ятого, вона вирішила, настав час відкрити конверт і розкрити правду? Друзі, це історія про пам'ять, що пережила епохи, про вчительку, якій зараз дев'яносто п'ять років, яка пережила Другу світову, голодомори, ес ер ес ер, незалежність, дві революції і цю війну, про пророцтво, яке чекало свого часу три з половиною десятиліття. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся, що було написано в тому конверті. Мене звати Дмитро, я історик, досліджую усну історію, записую спогади людей, що пережили двадцяте століття. тридцять років веду проєкт «Пам'ять поколінь», зібрав сотні інтерв'ю. Думав, що чув усі можливі історії. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що помилявся. Мені зателефонувала Світлана, волонтерка з Дніпра. «Дмитре, у нас тут евакуйована з Донецька бабуся Анна Петрівна, їй дев'яносто п'ять років. Вона все життя була вчителькою історії. І вона каже, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в день проголошення незалежності, вона записала пророцтво, запечатала в конверт. Зберігала тридцять чотири роки. І цього року вирішила – час відкрити. Дмитре, вона хоче, щоб хтось записав це для історії. Світлано, багато людей мають різні записи з минулого, відповів я. Я знаю, але приїдь. Вона каже, не випадково зберегла це так довго. Пророцтво про Україну, про війну, про перемогу. І там є дата. Точна дата, коли все зміниться. Дмитре, вона ясного розуму, пам'ятає все чітко. Її треба записати, поки... Голос Світлани обірвався. Ми обидва розуміли. У дев'яносто п'ять років кожен день може бути останнім. Наступного дня я їхав до Дніпра. Жовтень був холодний, сірий, дощовий. Вона жила в центрі для внутрішньо переміщених осіб, невеличка кімната в гуртожитку, яку їй виділили після евакуації з Донецька в дві тисячі двадцять другому. Світлана зустріла мене біля входу. Анна Петрівна дуже хвилюється, каже, що чекала на вас. Підготувала той конверт. Він у неї зберігався в окремій шкатулці всі ці роки. Навіть під час евакуації взяла з собою. Ми піднялися на четвертий поверх. Світлана постукала тихо. «Анно Петрівно, це ми».
Двері відчинилися. На порозі стояла вона. Маленька, зігнута, в темній сукні, з білою хусткою на голові. Обличчя все в зморшках, руки тремтіли, але очі ясні, розумні, живі. «Дмитре, заходьте», – сказала вона голосом, що хоч і був слабкий, але чіткий. «Я Анна Петрівна Коваленко. Чекала вас». Кімната була крихітна. Ліжко, стіл, стілець, шафа. Але охайна. На столі стара фотографія молодої жінки в учительському одязі, стопка книжок і шкатулка. Дерев'яна, старовинна, різьблена. Я сів на стілець, що вона запропонувала. Вона сіла на край ліжка, склала руки на колінах. «Мені дев'яносто п'ять років», – почала вона. «Народилася я в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Донецьку. Бачила Другу світову. Мені було одинадцять, коли почалась, п'ятнадцять, коли скінчилася. Голод після війни, відбудову, відлигу, застій. Все бачила». Вона подивилася на фото. Закінчила педагогічний інститут, стала вчителькою історії. Викладала п'ятдесят років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого до дві тисячі другого року. Тисячі учнів пройшли через мене. Навчала їх не просто датам, а розумінню історії. Вона торкнулася шкатулки. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, в день, коли Україна стала незалежною, зі мною сталося щось незвичайне. Я була вдома, дивилася телевізор, голосування у Верховній Раді. Сльози текли. Я не вірила, що доживу до цього. І раптом відчула, важко описати, ніби час зупинився, і я побачила не очима, душею майбутнє. Бачила Україну через тридцять років, бачила темні часи, війну, біль, але бачила й перемогу, світло після темряви. Її руки тремтіли сильніше. Я взяла зошит, почала писати. Писала швидко, ніби хтось диктував. Записала все, що бачила, а потім прочитала і злякалася. Те, що я написала, було страшне. Війна з братнім народом, окупація, руйнування. Хто повірить? Тоді вирішила, запечатаю, поки не настане час. Написала на конверті. Відкрити, коли прийде той, хто записує історію в рік великих змін. Запечатала і чекала. Анна Петрівна взяла шкатулку, відкрила. Всередині лежав конверт. Жовтий від часу, заклеєний, з написом старанним почерком. Відкрити, коли прийде той, хто записує історію, в рік великих змін. двадцять чотири нуль сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Я дивився на конверт, не наважуючись торкнутися. тридцять чотири роки. Він зберігався тридцять чотири роки. Цього літа я зрозуміла, час настав, продовжила вона. Мені дев'яносто п'ять. Можу померти будь-якої миті, а це має бути передано. Світлана розповіла про вас. Ви записуєте історію. Значить, ви той, кого я чекала.
Вона простягнула мені конверт. Я взяв, він був легкий, но важкий водночас. Тягар історії. «Відкривайте», – сказала вона. Я готова. Я обережно розірвав печатку. Дістав аркуш. Старий зошитовий аркуш, у клітинку, пожовклий. На ньому почерк, акуратний, старанний, вчительський. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. День Незалежності України. Записую те, що побачила, щоб потомки знали. Бачила я майбутнє нашої землі. Перші двадцять років будуть важкі, становлення, помилки, зради. Але народ вистоїть. У дві тисячі чотирнадцятому році прийде перше велике випробування. Сусід, якого вважали братом, забере частину землі. Крим відірвуть, Донбас запалає. Багато крові, багато болю. Але це буде тільки початок. У дві тисячі двадцять другому році прийде велика війна, повномасштабна, жорстока. Вона триватиме довго, забере багато життів, але не зламає. А в дві тисячі двадцять шостому році, першого вересня, в День знань, коли діти повернуться до шкіл по всій країні, включно з Донбасом і Кримом, стане ясно – ми перемогли. Цей день стане символом відродження. Україна почне відбудову, сильніша, мудріша, єдина. Три знаки перед цим. Весна дві тисячі двадцять шість. В Донецьку відкриють першу відновлену школу. Літо дві тисячі двадцять шість. Діти з Криму приїдуть на табір до Києва вперше за дванадцять років. Серпень дві тисячі двадцять шість. По всій Україні почнуть готуватися до першого вересня без страху. Записую це, не знаючи, чи доживу до того дня. Але вірю, наші діти, онуки, правнуки побачать вільну Україну. Анна Коваленко, вчителька історії, Донецьк. Я дочитав і не міг вимовити ні слова. Світлана плакала тихо. Анна Петрівна сиділа спокійно, руки склала. «Ви бачите дату», – сказала вона. першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. День знань. Це буде день, коли ми знатимемо, діти можуть ходити до школи по всій Україні без страху. Символічно і правильно. Залишився з нею три дні. Вона розповідала про своє життя, про те, як зберігала конверт. Під час евакуації з Донецька в дві тисячі двадцять другому я взяла найнеобхідніше – документи, ліки, трохи одягу. І цю шкатулку з конвертом. Онука питала: «Бабусю, навіщо?» Я. Це важливіше за все. Я знала, якщо виживу, маю передати. Пророцтво не може загинути. Воно для майбутнього. Я розмовляв з людьми, які знали Анну Петрівну в Донецьку. Колишня учениця, якій зараз за шістдесят. Анна Петрівна – легенда. Найкраща вчителька, яку я знала.
Вона навчала нас думати, аналізувати, не сприймати пропаганду. У радянські часи це було небезпечно, але вона ніколи не боялася правди. Інша свідок. Я знала, що Анна Петрівна має якусь таємницю. Вона іноді казала: «Побачите, все зміниться, я знаю». Ми думали, про що вона, а вона знала. Онука Анни Петрівни. Бабуся завжди була мудрою. Навіть у дві тисячі чотирнадцятому, коли Донецьк захопили, вона казала: «Це тимчасово, ми повернемося». І в дві тисячі двадцять другому, коли евакуювалися, вона була спокійна. Казала: «Я знаю, чим закінчиться». Світлана розповіла. Анна Петрівна кілька місяців тому почала говорити про конверт. Казала: «Треба знайти того, хто запише». Я запитала, про що? Вона: про майбутнє, яке стане минулим. Я не розуміла, тепер розумію. Перед від'їздом я знову сів з Анною Петрівною. Чому саме першого вересня дві тисячі двадцять шостого? Вона подумала. Бо це день дітей, день навчання, початку нового. Війна забрала в наших дітей дитинство. Багато з них не ходять до школи, навчаються онлайн, у бомбосховищах. першого вересня дві тисячі двадцять шостого року всі діти України підуть до школи нормально. Це буде знак. Ми живемо знову. А ви вірите, що доживете до цього дня? Усмішка торкнулася її губ. Не знаю. Мені дев'яносто п'ять. Кожен день – подарунок. Але якщо доживу, це буде найщасливіший день. Бо побачу, що пророцтво збулося. Вона дала мені той аркуш. Візьми оригінал. Зберігай для історії. Нехай люди знають, хтось у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому бачив, що буде. І все збулося. Анна Петрівна, як ви могли побачити це в дев'ятсот дев'яносто першому? Вона подивилася у вікно. Не знаю. Можливо, історик у мені відчув цикли історії. Можливо, Бог показав. Важливо не як, а що. Важливо, що я записала і зберегла. Поїхав додому з оригіналом того аркуша, запечатаним у прозорий файл. Тиждень показував колегам-історикам. Експертиза підтвердила. Папір справді з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, чорнило відповідає тому періоду. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До першого вересня двадцять шостого залишається десять місяців. десять місяців до дня, який дев'яностоп'ятирічна вчителька передбачила тридцять чотири роки тому. Друзі, я історик. Звик працювати з документами, перевіряти джерела і можу сказати, цей документ справжній, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком. Анна Петрівна – реальна людина з незвичайною історією. Чи збудеться те, що вона записала про першого вересня дві тисячі двадцять шостого? Хочу вірити.
Бо це буде означати, наші діти нарешті живуть без страху. Підпишіться на канал, я повертатимусь з оновленнями. Весна дві тисячі двадцять шостого, школа в Донецьку. Літо дві тисячі двадцять шостого, діти з Криму. Серпень дві тисячі двадцять шостого, підготовка до першого вересня. А першого вересня дві тисячі двадцять шостого року я буду, не знаю де. Може в Києві, може в Донецьку. Якщо пророцтво збудеться, дивитимусь, як діти йдуть до школи по всій Україні. Поділіться цим відео, особливо з вчителями, з батьками, з дітьми. Хай знають, є надія, записана тридцять чотири роки тому. Анна Петрівна сказала мені на прощання: «Я вчителька. Все життя вчила дітей історії, тепер сама стала частиною історії. Моє пророцтво – це урок для майбутніх поколінь. Урок про те, що навіть у найтемніші часи треба вірити в світло. Слава Україні! Слава вчителям, що зберігають знання! Слава Анні Петрівні, що дев'яносто п'ять років і досі вірить. Вічна пам'ять усім учителям, що загинули під час війни. першого вересня дві тисячі двадцять шостого року. День знань. День передбачений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Запам'ятайте. Вірю, зберігаю, чекаю.